Міняю жінку з шостого вересня о вісімнадцятій. Говорить вся країна з двадцять шостого серпня о дев'ятнадцятій. Новий вечірній квартал завтра о дев'ятнадцятій.
Кмітливість – це вміння помічати незвичайне в звичайному одного відсотка.
Тімур Мірошниченко, ведучий гри про кмітливість нації, Клуб одного відсотка. Скоро на один плюс один Україна.
Якраз після Кримської війни вони також були змушені залишити Крим. Можете розказати цю історію?
Я бахчисараєць. Мої пращури з обох сторін – бахчисарайці. По одній лінії я походжу з родини виноградарів самого Бахчисараю, по
Особливо жорстокою. Тодішній російський цар Олександр Другий називав кримських татар шкідливим населенням.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь.
Ключ.